Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі! Хочу звернути вашу особливу увагу на цей відрізок Святого Письма. Посилає Іван своїх учнів до Ісуса, щоб уточнили, чи це Він Месія, чи чекати іншого. Іван Хреститель, який відчуває Боже післаництво, який каже: «Покайтеся, бо Царство Боже близько», той, який посланий приготувати путь Господню, посилає учнів до Ісуса Христа і каже: «Підіть і спитайте, чи це той, кого ми чекаємо, чи чекати нам іншого». І я хочу звернути вашу особливу увагу. Євангелист пише, що в той час, коли прийшли учні, Христос багатьох оздоровлював. Сліпим давав зір, дуже багато сліпих оздоровив, калік поставив на ноги, німим повідкривав уста. І вони прийшли і кажуть: «Слухай, Іван нас прислав до тебе, нам чекати іншого, чи ти той Месія, якого ми чекаємо всі?» І Христос каже, подивився на тих, що там прийшли, і каже: «Скажіть Іванові, що каліки ходять, глухі чують, а сліпі бачать. От вони, я їх тут поздоровив, вони тут ходять». Христос йому каже: «Скажіть Іванові реальність, яка є навколо мене». Чуєте? Зверніть увагу на ту реальність, яка є зараз. Не буде, не була, а є зараз. Сліпі бачать, глухі чують, каліки ходять. Йдіть і кажіть Іванові. Тобто, каже, потім учні пішли, він каже про Івана: «На кого ви вийшли в пустиню дивитися? На тростину, що її вітер колише? Ви вийшли дивитися на людину, яка вбрана в м'які одежі?» В м'які одежі тоді вбиралися багачі. Бо люди мали, ну, просту одіж, таку ткану на таких грубих станках. Ті люди, які самі вчилися, вручну то робили, знаєте, одні там Одні ткали, другі пряли і так далі. І воно таке було, така грубовата, і одіж на той час була річ дуже дорога. І не кожен міг собі дозволити одежину нормальну. А вже ті, що в царських палатах, то вони вже мали м'які одежі, такі прикрашені вісоном, кармазином, з такі шовку, такі, що були дуже приємні до тіла і так далі. Він каже, ви прийшли дивитися на людину, одягнену в м'які одежі. А Іван був одітий у верблюжу шкіру. Вона свого роду була якби м'яка назовні, а всередині вона була тверда. На що ви вийшли дивитися? На пророка? Так, і скажу вам, більше як пророка. І давайте розглянемо, а хто такі пророки? Пророки – це ті, хто відчувають реальні вимоги часу в реальному часі. Скажу попроще. Пророки – це ті Божі люди, які знають, що в даний час людям треба. Як вони бачать мерзоту запустіння, вони кажуть, покайтеся. Це Божі люди, пророки, це ті, які бачать реальні вимоги часу. От у даний час треба так. От хто такі пророки. І тому Христос, щоб підкреслити, що Іван є той, який бачить реальні вимоги часу, тобто бачить реальність цього світу, каже до учнів Іванових: скажіть Іванові, що сліпі бачать, каліки ходять, німим відкриваються уста, і убогим звіщається добра новина. Бо так було написано у пророків. Прийде час, коли бідним буде звіщена добра новина. І каліки стануть на ноги, і сліпі прозріють, і глухі будуть чути, і тим, які були уста замкнені, відкриються, і вони будуть славити Бога. І всі думали, що за такі дивні часи. Але коли прийшов Христос і почав оздоровляти людей, якось люди то не побачили. І Він каже, ідіть Іванові і скажіть, Бо дуже довго пророки проповідували, що колись там давно там з'явиться Месія і так далі. А Іван Хреститель – це той пророк, який сказав сьогодні, тут, і сказав: ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. Ось він, пальцем показує. Не буде колись далеко, а він уже тут. Тому Христос про Івана каже, що між народженими від жінок не було більшого від Івана Хрестителя. Не було більшого. Бо тому що всі передсказували, десь далеко буде, колись там Месія прийде, а як він появиться, пише Осія, то зійде зірка на небі, нова появиться. А як він появиться, то він такий буде, ну і так далі. Всі пророки проповідували, що колись там прийде Христос. Він прийде і звільнить дім Ізраїля із неволі. І прийде він із кореня Давида і так далі. Проповідували, що колись воно буде, ніхто не знав коли, ніяка дата не вказувалася. А Іван Хреститель каже: ось Агнець Божий. Показує пальцем на нього. А він іде, Христос. Іде хреститися в Йордані. Тобто Христос показав реальну присутність от сьогодні. Я є тут і сьогодні, каже Христос. І тому Він учить нас отої реальності. І Він каже, що Іван – це той, який бачить сьогодні реальні вимоги часу. І тому він каже до Ірода: не личить тобі то робити. А вам кажу, покайтеся, бо Царство Боже близько, каже Іван. Тобто він говорить про реальні речі в реальному часі. І тому він між народженим від жінок не було більшого від Івана Хрестителя. Часто ми любимо, знаєте, такі закиди роблять, каже, а Ісус Христос, що Він хіба не враховується? Каже, ну Він про себе не міг інакше сказати. Міг. Христос тим самим, що сказав, що між народженим від жінок не було більше від Івана Хрестителя, підкреслив про себе те, що Він народився від діви. Бо ти до народження діва і по народженню діва. Ти син мій єдинородний, сказано, тобто єдиний народжений від діви. Не мала Богородиця ні братів, то не мала ні дітей, ні нічого там.
І тому, але каже, що найменший у Царстві Небеснім більше від нього. Тобто Христос показує, що який би ти великий не був, значущий тут перед Богом на землі, то в Царстві Божому найменший праведник буде більший від тебе. Як вони будуть, та велич буде представлена, ми собі на землі думаємо, що велич Царства Божого виглядає так, як на землі великий начальник. Але то не так. Бо великий начальник – це велика відповідальність. Я не думаю, що у Царстві Божому хтось там ще буде сапати у поле чи там відповідати за якісь великі заводи чи щось інше. Ні. Це велика благодать, до якої буде покликаний праведник, щоб відчути торжество присутності Бога біля тебе, а тебе біля Бога. І безкінечне пізнання Божих глибин, занурюючись у Бога безкінечним пізнанням. Хто більше вартує, тому більше буде дано. І кому більше дадуть, з того більше спитають. І тому людина, яка прийшла до Царства Божого, найменший праведник, він буде мати таку велич, що на землі найбільша людина, найважніша людина перед Богом, вона все рівно буде трохи менша від того праведника, який буде у Царстві Божому. Тому, підводячи підсумок, кажу кожному із вас: вмійте бачити реальні вимоги часу. Сьогодні Бог від мене хоче ось це, і я це маю зробити. А буде завтра, і будемо думати, що я буду робити завтра. Але Бог хоче від мене результату сьогодні. Ми дуже багато жили минулим, ми дуже багато жили завтрашнім, післязавтрашнім, але дуже мало жили сьогоднішнім. Жийте сьогоднішнім днем, щоб те, що Господь приготував вам сьогодні, щоб ви його достойно і гідно прийняли. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!